Привіт усім! десятого грудня співачка Таїсія Повалій святкує ювілей. З нагоди шістдесятиріччя проросійської зірки до неї звернувся її син Денис Повалій. Так, у своєму фотоблозі він розмістив архівні кадри, де ще зовсім молода іменинниця виступає на сцені. Тим часом у підписі до фото Денис залишив неоднозначне привітання з іронією. «Вітаю з ювілеєм тричі зрадницю», – з гумором написав зірковий нащадок. Як відомо, нещодавно після того, як українська влада конфіскувала майно у Таїсії за її проросійські погляди, на її захист неочікувано став Денис. Син виконавиці зробив заяву, у якій обурився ворожою реакцією українців щодо його матері. Зокрема, Денис висловив певне занепокоєння за майно мами в Україні, адже, мовляв, там уже живуть інші люди, які не поділяють позицію артистки. І навіть назвав такі методи покарання артистки радянськими. Водночас він ані слова не згадав про підтримку Таїсії терористичного режиму і зміну її громадянства на російське. Нагадаємо, Таїсія Повалій підтримує розв'язану Росією війну і регулярно підігрує ворожим наративам. Через це проти неї запровадили санкції, а згодом і зовсім конфіскували її нерухомість, авто в Україні та заборонили співати деякі пісні зі свого репертуару через авторське право. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.